Привіт всім! Сьогодні хочеться закрити питання аніме весни дві тисячі двадцять третього року. Я вже робив топ п'ять аніме, проте це було всередині аніме сезону. А з того часу одні аніме набрали страшні обороти, а деякі навпаки здали. Тому мені здається, є сенс підвести підсумки. А перед тим як ми почнемо, нагадую вам підписуватися і ставити лайки. Це дуже мотивує створювати цікавий контент. І ще одна ремарка. Я не включав в топ круті продовження, другі, треті сезони і тому подібне. Лише нові аніме. Тому не дивуйтеся, що тут немає саги про Вінланд і килинка розсікаючого демонів, бо так-то вони були б на вершині топу. Ну а ми починаємо, і десяте місце я залишив для вас. Напишіть в коментарях, можливо, я пропустив якесь круте аніме, або, можливо, якийсь е, хороший аніме-фільм. Мені справді цікаво. Дев'яте місце займає романтика, і це аніме «Моя любов до Ямади» дев'ятсот дев'яносто дев'ятого рівня. В першій серії ми побачимо, як милу дівчину Акане кидає хлопець і говорить, що знайшов іншу. І от Акане заходить в онлайн-гру, в яку вона почала грати не так давно, щоб розслабитися і відволіктися. Там вона знайомиться з Ямадою, учнем старшої школи і професійним геймером, який є досить сильно замкненою людиною. І на протязі тринадцяти серій ми дізнаємося, як розвиватимуться їхні стосунки, і як Акане знайде нових друзів в онлайн-грі. Аніме знято в жанрі романтика, повсякденність і комедія. Події розвиваються плавно і планомірно. Тут немає якоїсь супердрами чи чогось подібного. Аніме «Моя любов до Ямади дев'ятсот дев'яносто дев'ятого рівня» залишила в мене хороший післясмак. Нехай тут не було чогось визначного, але я зміг при перегляді цього аніме гарно провести час і розслабитися. Гляньте, якщо ще не бачили. На восьмому місці знаходиться аніме «Магія і мускули». Історія розповідає про Меша, надзвичайно сильного хлопця, який живе в магічному світі, де майже всі володіють магією, яка стала незамінною в повсякденному житті. А от Меш магією не володіє, а таких людей в магічному світі бояться і зневажають. Він живе в лісі разом з батьком, подалі від людських очей. Оскільки Меш не володіє магією, батько привчає його до занять спортом, і він стає суперсильним. І от в результаті певних подій їхнє спокійне життя порушується, а Меш вступає в магічну школу. А в аніме ми якраз і побачимо, як він буде виживати в магічному світі за допомогою мускулів. Основними жанрами тут є комедія і пародія. Аніме дуже сильно нагадує славнозвісний One Punch Man. Тайтл веселий і динамічний, проте, як на мене, гумор не дотягує до свого славнозвісного візаві. Проте аніме «Магія і мускули» однозначно вартує перегляду. Думаю, що ви точно зможете весело провести час. Сьоме місце займає аніме «Смертельна гра мертвої гори».
В першій серії перед нами постає Шадія Едіт Лугрід, герой, який бореться з монстрами і некромантами. І от якраз йому доведеться зіткнутися в битві з могутнім некромантом, богом мерцем. Але стоп, не все так просто. Якраз перед фінальним ударом героя могутній бог-мрець переноситься в сучасну Японію, в тіло звичайного школяра, Польки Сіноями. Так, ви правильно зрозуміли, головним героєм цього аніме є могутній некромант, бог-мрець, пригоди якого в сучасній Японії ми з вами і побачимо. Круте аніме, яке чимось нагадує Повелителя. Твір цікавий, за подіями тут хочеться спостерігати, проте сюжет розвивається, як на мене, заповільно. Проте це аж ніяк не зменшує позитивні аспекти даного аніме. А продовження, сподіваюся, виправить незначні недоліки даного твору. Отже, рекомендую до перегляду. На шостому місці знаходиться аніме «Читерські скіли в ісекаї зробили мене імбою в реалі». Сюжет слідкує за підлітком Юї Тендзьо. Він з дитинства знає, що таке складна доля. Батьки його покинули, і його виховував дідусь, який не так давно помер. В школі через його неоковирну зовнішність і зайву вагу над ним знущаються. Але попри це все, хлопець не втрачає відмінних моральних якостей. Буквально на перших хвилинах ми бачимо, як Юї рятує дівчину від хуліганів ціною свого побиття. Сюжет починає закручуватися, коли головний герой знаходить в своєму підвалі двері до іншого світу – світу меча і магії. Сюжет банальний, скажете ви? Я з вами напевно погоджуся. Але є одне але – реалізація, і вона мені тут сподобалася. Все розвивається динамічно, живий головний герой. І в принципі можна зрозуміти його мотивацію. Плюс в сюжеті є родзинка, це те, що події одночасно відбуваються в двох світах. Якщо не зважати на стрьомні фізіономії головного героя в перших серіях, можна рекомендувати до перегляду. Ну а п'ятірку лідерів відкриває аніме «Тераса кафе богинь». Головним героєм є Хаяту Кусакабе, студент Токійського університету. Його виховувала бабуся, яка нещодавно померла, і залишила внукові будинок і кафе. Яке ж було здивування Хаято, коли він зустрічає п'ятьох красунь, які живуть в цьому будинку. Аніме покаже нам, як головний герой буде вживатися в одному домі із п'ятьма дівчатами і керувати кафе. Аніме знято в жанрах комедія, романтика, етті. Це типовий гаремник, дуже нагадує аніме «П'ять наречених». Проте його вигідно відрізняє на фоні інших подібних творів адекватний головний герой. Після першої серії самі все зрозумієте. Плюс із головним героєм буде дівчина, якій більш-менш симпатизуєш, а не найменш вірогідна для інтриги і ефекту вау, бо замість такого ефекту частіший ефект що. Отже, можу рекомендувати аніме «Тераса кафе богинь» до перегляду. Четверте місце займає аніме «Мій домашній герой». Сім'я для більшості людей є дуже важливою. Так є і для Тецуо Тосу, чоловіка середнього віку, який працює менеджером в невеликій фірмі. Він сильно любить свою дочку Рейку, яка, вступивши в університет, покидає рідний дім. Сумуючи за нею, Тецуо запрошує її на обід в кафе, де бачить сліди побоїв на обличчі дочки.
Тоді він намагається більше дізнатися про її життя. З'ясовується, що вона має хлопця, який є бандитом і має намір її вбити. Батько вирішує проблему кардинально, але з'ясовується, що цей хлопець є сином впливового якудза. І от Тецуо Тосу занурюється у вир подій, світ якудза, світ жорстокості і вбивств, де він прагне лише захистити свою сім'ю. Звичайно, дуже цікаве аніме, лише, на мою думку, потрібно було завершити на першому сезоні. Ремарка від людини, яка читала мангу. Проте манга не дуже далеко пішла від першого сезону, вірніше її переклад. Тому можу помилятися. А так, за напруженням і переживаннями на протязі всього твору, аніме «Мій домашній герой» точно знаходиться в моєму особистому топі. Рекомендую. На третьому місці розташовується аніме «Діяльність Бога в світі без богів». Дехто може народитися досить невдало, і одним з таких людей є Юкіто Урабе, батьком якого є глава релігійного культу богині Мітами. І от в один момент головного героя сажають в бочку і скидають в море, типу посвята в главу культа. І от Юкіто, будучи в бочці, бажає переродитися в світі, де немає богів, релігії, сект і тому подібного. Несподівано його бажання справджується, і Юкіто опиняється в такому світі. Але чи все так просто? Звичайно, ні. І в Юкіто немає іншого вибору, як покликати на допомогу ненависну йому Мітаму. І от ми побачимо пригоди головного героя у світі без богів. Мене це аніме підкорило своїм гумором. Головний герой розумний і досить іронічний. Тут купа смішних моментів, за цим аніме цікаво спостерігати. При перегляді цього твору я добре розслабився. Найкраща комедія аніме сезону. Рекомендую. Друге місце займає аніме «Зоряне дитя». Головний герой – молодий лікар, який почав фанатіти від групи айдолів, а особливо від її лідера. Після того, як познайомився з дванадцятирічною пацієнткою, яка фанатіла від цієї ж групи. Вона говорила, що в наступному житті хоче народитися дитиною знаменитості і стати айдолом, але лікар говорить їй стати айдолом зараз і не чекати наступного життя. Але дівчина помирає, а лікар об'єднує образ айдола і дівчину в своїй голові і стає фанатом. І ось одного разу до нього на прийом приходить молода особа, яка є вагітною, і лікар впізнає того самого айдола, який зараз носить двійню. Трішки спойлера першої серії. Лікаря вбиває навіжений фанат, і він перероджується сином цього айдола. І тут ми занурюємося в жорстокий світ японського шоу-бізнесу. На протязі всього аніме багато повсякденності, але в повітрі постійно літає якась напруга. Аніме є своєрідним ковтком свіжого повітря. Цікавість до твору ще підігріває те, що розповідається про японський шоу-бізнес, його закулісну сторону, що є чимось новеньким. Рекомендую до перегляду.
Ну а перше місце займає аніме, яке минулого разу навіть не війшло в мій топ, проте згодом набрало просто неймовірні обороти. І це аніме «Пекельний рай». В період одинадцятого сьогуна династії Токугава жив відомий ніндзя Гобімару. Він має славетну репутацію непереможного вбивці, проте внаслідок деяких подій клан ніндзя, до якого належить Гобімару, зраджує його, і він потрапляє в полон до влади. Проте сьогун, бажаючи безсмертя, збирає найвідоміших і найсильніших злочинців, відправляє їх разом із супроводжуючими в так звані райські землі, де вони мають знайти плід безсмертя. Але живим звідти ще ніхто не повернувся. От ми й побачимо, що чекає Гобімару і його компаньйонів в цих безсмертних землях. З самого початку це аніме мені не дуже сподобалось через сумнівну мотивацію головного героя. Але згодом цей сьонен набрав чудові обороти. По-перше, тут є своєрідна детективна складова. Головні герої поступово розгадують таємниці острова. По-друге, динаміка. Все відбувається швидко і водночас цікаво. По-третє, чудові бої, які відбуваються постійно. Напруга весь час літає в повітрі. Ну і, звичайно, найкращий опенінг в цьому аніме сезоні. Отже, однозначно рекомендую до перегляду. На цьому в мене все. Якщо вам сподобався мій топ, то ставте лайк і підписуйтесь на канал. Пишіть в коментарях свої побажання і зауваження. Дякую за увагу, до зустрічі!